Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми починаємо прибирати город. Сьогодні, до речі, а що у нас сьогодні за день? Понеділок. І дуже тепло. У нас там зараз уже друга година дня. Якраз я після консервації вийшла і, знаєте, на вулиці так прям жаркувато. Як в холодку, так і хочеться кофтинку одягнути. А коли на сонечку, так прям і пече, і не хочеться туди ще йти, знаєте, якось, бо наче й жарко, але треба, бо там таке он робиться. Так що зараз йдемо. Ще тут он треба поприбрати, бо там он консервувала буряк лежить, треба прибрати. То що потрісканий такий поганий був, коротше. Налаштовуємось на роботу. Макс тут налаштовується на роботу, зібрався косити, а он щось пилка почала оце останні рази виділується. І так, і не так, і сяк не так. Ну, в принципі, скільки ми... Скільки, господи, я зараз голова не варить. Скільки ми тут вже живемо? Вісім років? Сім років. Сім років. І пилки сім років. То, напевно, їй вже Макс капець прийшов просто. Щось гудить, що гудить?
Тривога.
Та щось сьогодні часто та тривога задовбала. У Макса така невеличка відпустка, але він працює, бо немає кому працювати, його викликають, то він працює. То він сьогодні зночі поспав, та зараз щось там підемо поробимо, то треба ще ж і уроки робити, бо Євген відпочиває після школи. Ой, ти в холодочок сів, тут жарко так.
Нормально.
Що тобі допомогти?
Нічого.
Каже, допомогти. Нагазувала, це я останній раз її брала. А тепер вона не вмикається. Раніше воно, вона дуже швидко. Раз-два і вона працює. А це дьоргає, дьоргає, вона не хоче.
Вона працювала.
Так, пішла я. Треба знайти ці рукавички. Ми вже на городі. Макс пилку зробив, вже трохи він там покосив, то ось ця сторона там уже розвиднілась на ній. А я зараз буду помидори збирати, коротше, потихеньку щось, щось робити. Хочу просапати ось цю хризантему, бо така вона заросла. А Макс пішов з татом своїм до двору, бо тато зносив цей гарбузи, їх там небагато, а Макс косив. Так що помічники в нас поки то потихеньку прибираємо. Ось огірочки обривала, буде на салат. Це зараз хочу Просапати квітиці, з капустою розібратися, обірвати оце погане листя, зібрати помідори, а далі буде видно, що і як. Треба оце розбирати. Та так, спекотно, ви знаєте, а ще кріп, дивіться, який свіженький, гарненький у нас є. Я там дістала сир, ну це потім покажу вам. Хочу зробити з сиром лаваш. Воно щось так, знаєте, їсти і не хочеться, хочеться щось такого, що сама не знаю, що. Може, те захочеться. Тут у нас гарбузи лежать ці, що повинні бути голонасіння всередині. Але, знаєте, там один он гнилий, то там звичайне насіння. Хоча я тут не садила звичайне насіння, це капець. Напев-, напевно, це переопилило ще, як воно там, ну, вже як є. Це ми так садили, щоб місце просто зайняло. Але оце без те, що голонасіння, то класно його смажити. Посмажив і раз-два, і його немає. І там он ще купка. А то зараз Макс хоче це все скосити. Та й все. Я там сапаю хризантеми. Макс тут косить наші хащі. Вони отак висохнуть, а потім їх спалити. Таке, що дуже димить, ми не палимо, а таке, ото, знаєте, як раз-два його немає, то палимо. А так, щоб диміло, ні, бо не можна. Ох, тут он сусідів, де пшениця була, зелене, яке після дощів стало. Так, пішла я далі. А на вулиці така спека, наче я не знаю, літо літом просто. М? Гарбузи, гарбузи. З квіточками діло маю, це щось насадила їх, я їх вже і роздавала, і сама ну, це насадила. Та й думаю, може щось продати тільки так. Ну, місцевим, хто дивиться. Чи з села. Бо щось переборщило. А портулак, берізка позапліталися. Ну, під портулаком мокро. Ось така тут хризантемка. Отака є, але її таким кольором. Оця ще шаровидна мультифлора, але її менше. І ще вона там є, але не розкрилася.
А ось білої набагато більше. Я її насадила. І знаєте, така цікава, один кущ розсаджувала. А є ось така, не чисто біла. А ті, що кущики, що зараз розпускаються, є, десь я бачила, що біленькі, зовсім немає отакого. Такі і маленькі, і великі. А це ось така цікава, вона схожа на мультифлору, так шаром іде, але трошки відрізняється якось вище. В тому році я її не розсаджувала, і вона зовсім не така була, вона якимись гілячками була. А в цьому році розсадила, то вона така шаром іде, така гарна. Так що досапаю, і тут буде гарненько і чистенько, хоч десь. Квіточки. Квітка осені. Оце ще треба пообривати сухе, те, що влітку. Хоча його вже обриваєш, обриваєш, але все одно є сухе. Так, у нас на городі трохи розвиднилось. Там все викосили, сітку прибрали. Тут вже будемо завтра розбиратися потихеньку. Ну, коротше, саму таку велику роботу, що оце бур'яни прибрали. А тепер потихеньку треба там он кабачки знести на одну купку, з помідорами розібратися. А ще цей капуста. Половину воно обірвала нижнє листя. Я чогось не знаю, років три хтось мені сказав, якась бабулечка, що треба нижнє листя обривати, і тоді гарно набирається головка капусти. Я так пообривала, так і поскидала тут воно. А половину он там, там більша капуста, там гарніша. Тут така простенька сортова, а там еф один. Залишила, поки не рвала, буду так по ходу рвати та курям кидати зелень якусь. Не дуже вони так і хочуть. Ну, в тому сенсі, що багато не дуже хочуть. Що можна так вирвати, нехай сохне, а ту потрошки рвати. Так що покосили, помідори зібрали. Зараз нарву кропу зеленого. Та й буду йти до хати. Наче і тут невеликі бур'яни, а, а руки чешуться. То Макс там косив великі. Дивлюсь, що капуста, вона не буде лежати. Така трошки он порчена, ну хоча верхнє листя обірвати та й згодиться. Треба буде оцими бур'янами розібратися і закривати тушковану на зиму. Щоб вона збереглася, бо взимку капуста дорога, а ця, я знаю, не буде лежати. Звісно, залишити декілька, щоб свіженька була, але коли хочеться свіжої, то можна й купити. А на борщ із банок піде.
Ну, не тільки на борщ, там можна і на пиріжки начинка, і на оці, як їх хотіла сказати, голубці. О! Згадала, можна зробити заготовку на голубці, точно. Так і є. О, помідори ще коротше. Буду я йти. Бо ще ж там ученик, мученик чекає. Уроки ж треба перевіряти та записувати. Так що все на сьогодні на городі. Так, вирвався курочка. Тут гарна капусточка, прям така. Ух, велика, але чорніє. Чи попеклася, чи від дощів. А це щось захотілося тобі таке, Макс, нереально. Ми тоді втрьох її носили. Ще я наклала на цей, на оту штуку все з города. І ви...
Так, потрошки.
А мені куди брати?
Опа!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І тут у нас порядок буде наводитись, бо, до речі, тут вже пішов процес. Тут була така куча гіляк, я показувала, вже он перерубали. Отут дошки он із підлоги. Каже, стоїть, знімає. Але ж мені не дасте нести, я знаю. Ти мені вже не даси нічого важкого робити. Треба нам ще тут порядок навести.
Мені планово горить.
І, бу- і буде,
Ого, та я вже давно її туди хотів переставити.
і буде порядочок. Оце всі доски оці поскладати.
А що вона там стоїть, як здрасте, туди мангал і цей.
До зими трохи готуємось, бо, бо щось у дворі таке робиться.
Геть нічого абсолютно не.
Ще покосити. Да, Макс?
Да.
І скоро зима. Не знаю, за що братися. І на городі, і тут. А, тож, отаке життя в селі. Не знаю, за що братися. І тут, і там, але нічого. Ще ну, місяць, я думаю, можна щось поробити, так що підтягнемо роботу і на вулиці, і на городі, а ще й в хаті, бо Женіна кімната чекає. Не дочекається, так що все.
А зелена отвертка в тебе була чи ні?
І
Що?
Зелена отвертка в тебе?
Ні.
в тебе була, загубив, да?
Ти що, загубив?
На городі будемо загрібати, тоді знайдемо. Так що, напевно,
У тебе ти його його.
Я поняв, ну я прийшов, нема, наверное, з кармана десь випав.
У мене було три ключика, я нічого не привіз.
тож йдемо вимивати руки, повечеряємо та й, та й далі.
А де тепер шукати?
У мене ще на кухні є робота на сьогодні.
Може як
Гойдалку ми перенесли, що тут стояла. Макс покосив. Ну, в принципі, нам ще залишилось в дворі там, вон там поскладати все, але вже ось тут чистіше. Тепер ось тут треба поскладати оце все. Я не пам'ятаю, чи я показувала, чи не показувала ці дошки тут з підлоги, що ми зняли, лежали. Їх Розібрали, і вон вони стоять, кудись нам знадобляться. А це треба так порядочок тут позагрібати. Ну, вже процес пішов, значить буде порядочок. А гойдалка ось тут у нас буде стояти. Ми планували, що ми там закриємо. Ну, весь паркан не будемо із заліза робити, бо ну, дорого зараз це сітка там буде, але ось тут, де ось цей прольот, отак до сусідів, щоб не було видно хащі оті, то тут зробимо. Колись, не зараз. А так зараз треба прибрати он на гойдалки, бо сітка ту, що ми зняли, соняшники. Так що потихеньку процес е, цього прибирання подвір'я, городу до зими у нас почався. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.